Всім привіт! Сьогодні я відібрала для вас самі-самі найкращі фільми на Новий рік та на Різдво. Не знаю, що подивитися на Новий рік? Дивись це відео. Перший фільм, який відкриває мій топ, це «Один вдома». Якщо ви не хочете дивитися всі три частини, дивіться саме першу частину.
Кевін Маккалістер – звичайний восьмирічний хлопчик, якого родина випадково залишила вдома під час святкової поїздки до Парижу. Усе здається веселою пригодою, поки два грабіжники не вирішують пограбувати його будинок. Замість страху Кевін влаштовує їм пастки, перетворюючи Різдво на комедійну битву. Атмосфера фільму насичена затишком засніженого передмістя, блиском гірлянд і теплом родинних стосунків.
Далі фільм «Ельф» – дуже веселий фільм, який підійде абсолютно для всієї сім'ї.
Баді, людина, яку виховали ельфи на Північному полюсі, дізнається, що він не такий, як його оточення, і вирушає до Нью-Йорку шукати свого справжнього батька. Його наївність і доброта стикаються з жорстоким світом мегаполісу. Кольори фільму наповнені контрастами. Яскраві червоні й зелені костюми Баді проти сірості міста створюють відчуття казки серед реальності.
Далі фільм «Різдвяні канікули».
Кларк Грісволд мріє про досконале Різдво для своєї родини з величезною ялинкою, будинком, прикрашеним тисячами лампочок, і теплими родинними вечорами. Але все йде не за планом. Від несправних вогників до нестерпних родичів. Цей фільм про те, як навіть хаос може бути частиною справжнього святкового духу.
Далі фільм «Чотири Різдва».
Кейт і Бред завжди уникають святкувань з родиною, але через скасування рейсів змушені відвідати чотири різних Різдва у домах своїх батьків. На кожному зібранні на них чекають комічні і складні ситуації, які змушують їх переосмислити своє ставлення до сім'ї та свят. Фільм поєднує сімейний затишок і комедію, даруючи легкість і тепло.
Далі фільм «Хлопчик на ім'я Різдво».
Це історія про маленького Ніколаса, який вирушає на Північний полюс у пошуках батька. У своїй подорожі він відкриває чарівне село ельфів і приносить світу віру в дива. Фільм просто зачаровує казковими зимовими пейзажами, сяючими зорями і посланням про силу надії. Також, як ви могли помітити, це історія про Санта-Клауса до того, як він став Сантою.
Далі фільм «Чарівна різдвяна казка».
Сучасна адаптація різдвяної пісні Чарльза Діккенса. Головний герой – егоїстичний продюсер телешоу, якого відвідують три духи Різдва, аби змінити його ставлення до життя. Легкий гумор і яскрава різдвяна естетика телевізійного світу створюють теплий і водночас повчальний сюжет. Це одвічна історія про другий шанс для черствого серця показана крізь призму сучасності з неоновими вогнями Нью-Йорку.
Далі фільм «Десять днів із Сантою».
Сімейна комедія про подорож на Різдво, яка перетворюється на справжню казку, коли вони знаходять справжнього Санту. Засніжені дороги, вогні святкових міст і магічні моменти у поєднанні з комічними ситуаціями створюють неймовірний святковий настрій. Що робити, коли у вашу машину потрапив справжній Санта-Клаус? Дивіться цей фільм.
Далі Санта і компанія.
Коли ельфи Санта-Клауса несподівано захворіли, він вирушає у великий світ шукати ліки. Париж, прикрашений до свят, стає фоном для його пригод. Фільм повністю наповнений гумором, французьким шармом і нагадуванням про те, що дух Різдва – це допомога ближнім. Також Париж стає сценічним майданчиком для цієї веселої та добросердечної казки.
Далі незвичайна історія на Різдво. Якщо вам цікаво, хто такий Чарльз Дікенс, цей фільм про його історію та як він писав свою різдвяну історію.
Цей фільм переносить нас у Лондон тисяча вісімсот сорок третього року і розповідає про історію створення знаменитої різдвяної пісні. Письменник, натхнений своїми спогадами, перетворює свої внутрішні страхи на безсмертний твір. Скрудж оживає в уяві автора, стаючи його головним героєм.
Далі фільм «Крампус». Дуже цікаво та якісно показаний саме хорор, темна частина Різдва.
Це різдвяний фільм жахів про демона Крампуса, який з'являється, коли люди забувають про справжній дух свята. Засніжене місто стає ареною битви між страхом і вірою. Атмосфера фільму нагадує, що навіть у найтемніші часи святковий дух може перемогти. Це похмура легенда про темну сторону Різдва. Ідеальний вибір для тих, кому набридли веселощі.
Далі фільм «Лускунчик».
Молода дівчина Клара потрапляє у чарівний світ, розділений на чотири королівства. Вона шукає ключ, щоб відновити рівновагу і врятувати світ від темних сил. Дивовижні костюми, яскраві кольори і чарівні танці додають фільму справжньої магії, тому що це казкова феєрія від Дісней.
Далі «Різдвяні хроніки».
Двоє дітей випадково опиняються на санях Санта-Клауса, після чого починається шаленство. Вони допомагають йому врятувати Різдво. Курт Рассел додає Санті драйву, а казкові сани, магічні ельфи і засніжені міста створюють незабутню атмосферу. Це весела і динамічна стрічка, де місія з порятунку Різдва стає захоплюючою пригодою.
Далі «Красуня та чудовисько».
У проклятому замку, вкритому снігом і чарами, розгортається історія кохання. Чарівна троянда, танець у сяючій залі і теплий дух прийняття перетворюють цей анімаційний фільм на справжню зимову казку. А різдвяний дух, яким насичений цей фільм, навіть здобув перемогу на Оскар.
Далі фільм «Хроніки Нарнії», перша частина.
Четверо дітей знаходять портал до магічної країни Нарнії, де вічна зима і панує зла біла чаклунка. Вони борються за повернення весни і миру, снігові пейзажі, чарівні ліси і образ Санти, який дарує дітям магічну зброю, наповнюють фільм епічною красою.
І закриває мій топ п'ятнадцять самих-самих кращих фільмів на Новий рік. Це, звичайно, «Вечори на хуторі біля Диканьки».
Це українська різдвяна казка про нечисту силу, кохання і дивовижний дух свята. Вакула, козак-художник, вирушає за черевичками для своєї коханої Оксани, долаючи перешкоди від самого чорта. Автентичні українські пейзажі, засніжені хати і магія різдвяної ночі створюють унікальну атмосферу. Українська класика, яка наповнена гумором та національним колоритом.
Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити інші топи фільмів та мультфільмів. А також я буду знімати фільм в Україні про зиму та різдвяні свята, тому підписуйся, щоб не пропустити все найцікавіше. Гарних вам різдвяних канікул! До зустрічі!